дев'яносто три дитини навчаються у селі Щастівка. Стара школа, в якій було лише сім кімнат, не могла помістити всіх учнів, тому доводилося навчатися у дві зміни. Взимку школу опалювали за допомогою вугілля, а восени підставляли відра, аби вода, що капала з даху, не потрапила на підлогу. З такими спогадами дитинства пішло у світ не одне покоління жителів села.
До хати, бо ще та школа була не по- не построєна. Та яке босі ходили, о, бо не було що взутися, не було що їсти, але ж ходили до школи.
А сама школа яка була?
А, а ще строїли. Я в перший клас, то, ні, в другий я пішла до тієї школи. Другий клас, та й що? Ай Боже мій, на-
Будівництво нової школи розпочалося, коли Віктор Коцемир очолював Волочиську райдержадміністрацію. Саме тоді він пообіцяв батькам і учням, що побудує школу і забезпечить дітей усім необхідним для навчання. Віктор Коцемир слово дотримав.
Кожен із нас пам'ятає ту зиму, коли було за тридцять два, коли не горіли грубки, коли були такі двері, які, ви знаєте, далеко не закривались, потіли стіни і поли навіть. От і дітки сиділи в кожухах, ми приїхали тоді, появилось це рішення. Все завдяки вашій праці, бачите, виконано.
Допомагали будувати школу і батьки, і вчителі. Кожен приніс і вклав сюди цеглинку своєї душі. Віктор Коцемир вручив грамоти усім тим, хто причетний до зведення навчального закладу. А школярі отримали все необхідне, аби підвищити свій рівень знань – комп'ютери, домашній кінотеатр, щоденники, спортінвентар та шкільну форму.
В таку школу гріх не піти. Я дуже вдячний всім, хто поміг нам збудувати таку школу.
Школа гостинно відчинила двері, і свято знань без перебільшення святкували усім селом.